Вітаю, мене звати Сергій Кодімов і це новини на телеканалі «Business». Ми підготували для вас огляд важливих подій, які вплинуть на економіку України та світу. І ось найцікавіше. Великий шовковий шлях. Чи зможе Україна засипати зерном китайський ринок? Від супутника не втечеш. Ринок GPS-моніторингу цьогоріч зросте ще на 20%. Як заробляють на навігації. Кредит від ЄБРР у Сумах відкрили найбільше в СНД виробництво клінкерної цегли. Росія допоможе Сирії під час військового удару по цій країні. Гучну заяву по завершенні саміту G20 у Санкт-Петербурзі зробив президент Росії Володимир Путін. За його словами, мова йде про подальше постачання зброї та гуманітарну допомогу. Слова Путіна збіглися у часі з відправленням до берегів Сирії великого десантного корабля «Ніколай Стрельников». Із Севастополя він зайде у Новоросійськ, щоб взяти на борт спеціальний вантаж. Про це повідомляє джерело у військово-морському флоті Росії. Тим часом саміт у Санкт-Петербурзі вже історія. У підсумковій декларації, яку підписали всі учасники, наміри рятувати світову економіку, боротися з безробіттям та жодного слова про Сирію. Усі подробиці про другий день G20 від Анастасії Боренець.
Ані святкова атмосфера, ані їжа, ані круглий стіл не допомогли лідерам Великої Двадцятки дійти згоди щодо Сирії. Напередодні це питання обговорювали на офіційній вечері елітного клубу. Барак Обама ще перед зустріччю за столом натякнув – великих надій не покладає. Він запізнився майже на годину і навіть більше не взяв участі у прогулянці парком Петергофа, де були Путін та інші учасники. Найболючішу тему обговорювали допізна.
Мы вчера очень поздно закончили, где-то уже 2:30 ночи. Поэтому это, наверное, само собой разумеется. Я вас прошу нас извинить, если мы так не в полном составе пока.
Згоді не сприяли і гучні заяви, які пролунали напередодні. Міністр оборони США Чак Гейгел на слуханнях у Конгресі повідомив, що Москва постачає Дамаску хімічну зброю.
После того, как я услышал, что сначала глава Пентагона заявил, что мы поставляем в Сирию химическое оружие, а потом поправился, что нет, не химическое оружие, а средства для его разработки и производства, Вот это, извините, может, я сорвусь, но это бред сивой кобылы. Это уже, повторяю, это за пределами разума и вообще за пределами разумного. Бросаться такими обвинениями.
Вже відома дата, коли американський сенат розглядатиме резолюцію стосовно військового удару по Сирії – 11 вересня. За прогнозами, Верхня палата проголосує «за», попри відсутність широкої міжнародної підтримки. Генсек ООН пан Гі Мун заявив, у жодному разі не можна вирішувати конфлікт у Сирії військовим шляхом. Таку ж позицію обстоюють лідери ЄС.
Military solution to the Syrian problem.
Військового рішення по Сирії не може бути.
Only a political solution can end the terrible bloodshed, grave violations of human rights, and the far-reaching destruction of Syria.
Лише політичне рішення здатне покласти край жахливому кровопролиттю, порушенням прав людини та руйнації Сирії. Надто багато життів уже втрачено, забагато людей страждають. Сирійський народ заслуговує шансу відновити мир і відбудувати країну.
Too many lives have already been lost and too many people.
На відміну від серйозних суперечностей у темі Сирії, в економічних питаннях лідери Великої Двадцятки згоди дійшли. Вони підтримали Петербурзький план дій, який має на меті сприяти світовому зростанню. Ухвалили рішення щодо реформування податкової політики, аби запобігти ухилянню від сплати податків, зокрема використанню офшорів, а ще продовжили дію заборони на протекціонізм у торгівлі. Учасники саміту також були одностайні у тому, що згортання програми викупу держоблігацій Федрезервом США є одним із найбільших ризиків для ринків, які розвиваються. Проте Барак Обама пообіцяв, скорочення буде поступовим. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Тим часом стала відома ціна війни. Удар по Сирії коштуватиме США від 300 мільйонів до 1 мільярда доларів. Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела у Міністерстві оборони та Комітеті з асигнувань. Під час підрахунків аналітики брали до уваги витрати на лівійську операцію, яка тривала 2 тижні. Резерви Нацбанку продовжують зменшуватися. У серпні міжнародні резерви НБУ схудли приблизно на 5% і станом на 1 вересня становили 21 мільярд 652 мільйони доларів. Регулятор пояснює скорочення виплатами по облігаціях державної позики майже 400 мільйонів доларів та погашенням чергового траншу кредиту МВФ у розмірі трохи менше мільярда. Загалом із початку року резерви скоротилися на 11,8% або майже на 3 мільярди доларів. Президент України Віктор Янукович планує у грудні цього року відвідати з офіційним візитом Китай і підписати з керівництвом цієї країни кілька документів. Мова йде, зокрема, про договір щодо дружби і співпраці між Україною і Китаєм, а також програму розвитку відносин стратегічного партнерства між країнами на 2013-2017 роки. Про це він розповів на зустрічі з членом постійного комітету Політбюро ЦК Компартії Китаю Лю Юньшанем.
Розвиток стратегічних відносин з Китаєм – один з пріоритетних напрямів зовнішньої політики України. Сьогодні створені всі необхідні передумови для подальшого розвитку співробітництва і взаємодії і наповнення їх практичним змістом.
З китайським гостем зустрівся також прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, потрібно збільшувати експорт українських товарів до Піднебесної. Адже при товарообігу у 10 мільярдів доларів імпорт китайських товарів перевищував експорт українських на 2,5 мільярди. Микола Азаров запропонував високому китайському чиновнику разом вирішити питання такого перекосу торговельного балансу.
С одной стороны, конечно, это говорит о том, что китайский бизнес очень активный бизнес, и он пользуется теми благоприятными условиями, которые мы для него создали на территории Украины. С другой стороны, и я думаю, что вы с этим согласитесь, уважаемый господин Лю Юньшань, что мы должны с вами подумать вместе, как выровнять этот платежный баланс и наши торгово-экономические отношения.
Я повністю погоджуюся з вашою думкою і пропозиціями стосовно розвитку українсько-китайських відносин і двосторонньої співпраці.
Виправити перекіс торговельного балансу можуть українські зернотрейдери. Вони готові пройти великим шовковим шляхом і підкорити ринок Китаю. Та чи чекають там на них і чим доведеться поступитися, щоб отримати китайські гроші? Мирослава Заєць.
Українське збіжжя китайцям. Днями міністр агрополітики похвалився. Вітчизняні пшеницю, сою та ячмінь сертифікували у Піднебесній. І не тільки.
Ми розширили додатково 4 країни по експорту зернових. Ми сертифіцирувались на такі потужні країни-споживачі, як Південна Корея, Китай.
Це означає, що українське зерно допустять на тамтешні ринки. Наприклад, у Китаї цьогоріч не вродило. Тож Піднебесна імпортуватиме збіжжя. Тільки пшениці, за оцінками Міністерства сільського господарства США, до 8,5 мільйонів тонн. Це рекорд за останні 10 років. Плюс інші культури.
Китай в этом году будет закупать порядка 70 миллионов тонн сои.
Саме нею відгодовують китайських свинок, а попит на свинину в Китаї стрімко зростає, адже люди хочуть м'яса. На власних полях китайці вирощують тільки шосту частину сої від потреби. Тож вітчизняні аграрії мають шанс вийти на ринок Піднебесної. Щоправда, після офіційного підписання фітосанітарного протоколу. Це може статися вже до кінця вересня.
Я не исключаю, что рядом зернотрейдеров эти операции будут осуществлены, в том числе и государственной продовольственной зерновой корпорации, которая уже закупила будущий урожай сои в некотором объеме с дальнейшей его поставкой в декабре, январе, феврале, марте будущего года.
Державна компанія уже розраховує відвантажити китайцям близько 250-300 тисяч тонн сої. Усього ж цього маркетингового року відправить їм 4 мільйони тонн зернових. Саме ДПЗК має найбільші шанси стати основним експортером української продукції до Піднебесної.
Я думаю, що, виходячи з того, що Китай є доволі специфічна країна, і, як правило, більшість рішень приймається в уряді, то основним постачальником на китайський ринок буде саме державна зернова корпорація.
До кожного ринку свій підхід. 15 років тому у Єгипті панували американські та французькі постачальники збіжжя. Українські трейдери озброїлись географічними підрахунками.
Если нам из Одессы, там Египет, допустим, 1100 миль, да, то если брать из портов в Соединенных Штатах, там 5000 миль. И мы, значит, изначально знали, что мы будем конкурентными за счет фрахта.
У випадку з Китаєм транспортний козир не зіграє. Туди із США, і з України відстань по воді приблизно однакова. Тож налагоджувати зв'язки з китайцями наші трейдери збираються на презентаційних конференціях. Першу запланували на березень у Гонконзі. Аналогічні заходи проведуть у Японії, Південній Кореї, Індонезії, Малайзії та В'єтнамі. Мирослава Заєць, Сергій Глушаков, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».
Про шанси України завоювати продовольчий ринок Піднебесної та про перспективи співробітництва двох країн ми докладніше поговоримо із нашим гостем. Це Джан Пей Ень, експерт із питань торгово-економічних відносин між Китаєм та Україною. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Українські зернотрейдери хочуть відкрити для себе, як ми почули із сюжету, ринок Китаю. З якими проблемами вони можуть зіштовхнутися, на вашу думку?
Я думаю, что, во-первых, на длительный период, то есть на несколько лет, рассчитывать, что постоянные закупки из Китая в Украине зерновой культуры не стоит. Все это зависит от того, какой именно будет погодные условия, урожайность данного года. Если будет хорошо, то есть как в этом году, непогода в Китае, хорошо в смысле для Украины, тогда возможности закупки зерновой культуры в Украине будет расти.
Український прем'єр Микола Азаров сьогодні назвав цифру 10 мільярдів доларів товарообіг між двома країнами, але китайських товарів завозилося більше, ніж українських, китайських сюди, ніж українських в Китай. За рахунок чого Україна може цей перекіс зменшити принаймні, тобто що може бути цікаве Китаю?
Давайте посмотрим структуры экспортных товаров из Украины в Китай. Это составляется продукции из черных металлов, химической продукции, минералов и немного сельскохозяйственной продукции. Если увеличить в экспорт еще доли экспорта, скажем, Продукции машиностроения, оборудования или там уже готовой продукции авиакосмической техники, тогда это, я думаю, что есть шанс выровнять эта разница. И еще я думаю, что кроме продукции, товар, еще можно подумать сфера обслуживания, услуги, как туризм, больше привлечь китайских туристов в Украину. Например, в прошлом году из Китая выезжали 83 миллионов туристов по всему миру. То есть если какую-то долю привлечь в Украину, это уже большой будет доход.
Давайте поговоримо про сільське господарство. Чи можна очікувати, сподіватися, що Китай почне інвестувати в сільське господарство України? І за яких умов?
Я думаю, что принцип желания есть из китайской стороны, но были попытки неудачные, можно сказать, инвесторов китайских инвестировать в какие-то конкретные проекты из сельского хозяйства, но все закончится тем, что нет нормальной законодательной базы, учитывать интерес инвесторов. Если все это поправить, я думаю, что все будет нормально.
Ви якісь пропозиції надаєте українським чиновникам, уряду? Що б ви хотіли, щоб поправили?
Я думаю, что можно как бы выровнять мнение центральной власти, то есть и местной власти, какие они хотят получать выгоды от инвестора.
До речі, чи відомі вам українські аграрні компанії, які зараз активно шукають інвестиції у Китаї?
К сожалению, аграрные я ничего не слышал.
А про інші?
Про інші, да, есть, и, конечно, разные там проекты, например, солнечные батареи. Они уже успешно используют китайские продукции, собирает полностью в Украине, то есть покупает частично в Китае, собирает в Украине, это уже считается украинской продукцией. Это очень удачный, я считаю, успешный пример.
Чи зацікавлений Китай брати участь у інфраструктурних, наприклад, проєктах в Україні? І яких саме, на вашу думку?
Я думаю, что в любом случае, любая страна для строительства инфраструктуры нужно рассчитывать в первую очередь собственные силы. Потому что это свои богатства, и инвестор, любая инвестиция, они рассчитывают, учитывают окупаемость, риск. А мы знаем, что инфраструктура – это окупаемость достаточно длительный период. Поэтому тобто рассчитывать не нужно.
Тобто ні.
<laughs> Во втором, но можно другим образом, то есть, например, если инвестировать не будут, можно взять кредит.
Китай готовий дати кредит.
Я думаю, что при нормальных условиях, тогда я думаю, что правительство на это пойдет.
Я вам дякую. Джан Пей Ень, експерт із питань торгово-економічних відносин між Китаєм та Україною, про шанси нашої країни завоювати продовольчий ринок Піднебесної та про перспективи співробітництва України та Китаю.
Україна вже має достатньо газу в підземних сховищах, аби забезпечити потреби держави протягом опалювального сезону. Про це під час години уряду у Верховній Раді повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Нагадаю, напередодні голова правління держкорпорації «Укртрансгаз» сповістив, зараз у підземних сховищах вже 12 мільярдів кубометрів блакитного палива, а на середину жовтня планується накопичити 17.
На 01.09.2013 року в ПСГ закачано 12 мільярдів 200 мільйонів кубічних метрів газу. З них приблизно 5 мільйонів 800 мільярдів кубічного газу власного видобутку. Тобто до опалювального сезону повністю забезпечені.
У Сумах відкрили найбільшу у СНД лінію з виробництва клінкерної цегли. Вартість проекту 15 мільйонів доларів. 10 із них – позика Європейського банку реконструкції та розвитку. У ЄБРР кажуть, що готові кредитувати українські бізнес-проекти за однієї умови. Далі Володимир Клюєв.
30 мільйонів цеглин на рік. Це найбільше виробництво клінкерної цегли в СНД. Будівельний матеріал, який тут виробляють, міцніший і краще за інші зберігає тепло.
Це продукт номер один в Європі для житлового будівництва.
Головний інвестор проекту – компанія Horizon Capital, яка керує кількома фондами прямих інвестицій і працює в Україні, Росії, Білорусі та Молдові. Її головний виконавчий директор Наталія Яресько каже, в Україні об'єкти вибирають прискіпливо і ретельно стежать за реалізацією інвестиційних проєктів.
Ми працюємо дуже близько з нашими інвестиціями. Ми беремо участь в корпоративному управлінні на кожному підприємстві. Ми беремо участь в створенні стратегії.
Втім, коштів інвесторів не вистачило. Horizon Capital залучив 10-мільйонний кредит від ЄБРР. Директор представництва банку впевнений, підприємство буде успішним. Торік Європейський банк реконструкції та розвитку вклав в Україну 934 мільйони євро. Теоретично могло б бути і більше.
Потрібен бізнес-клімат із зрозумілими правилами гри. І ці правила будуть однакові для всіх інвесторів. Щойно українські керівники та бізнес-лідери його створять, прийдуть і кошти.
Втім, експерти переконані, для фондів прямих інвестицій на ринках, що розвиваються, є не тільки ризики, але й суттєві переваги.
Есть фонды, у которых в уставе конкретно прописано, что они могут работать на развивающихся рынках в Украине и в каких-то определенных отраслях. Это им интересно, потому что темпы развития здесь выше, чем в развитых странах.
Ще одна перевага західних інвестиційних фондів – можливість залучити дешеві фінансові ресурси від міжнародних установ завдяки репутації та прозорішій структурі власності підприємств, в яких вони беруть участь. Володимир Клюєв, Максим Вайтицький. Новини, телеканал «Business».
Під пильним наглядом Нова пошта встановила на усі свої автівки системи GPS-моніторингу. Контроль за водіями дозволить зекономити гроші, упевнені в компанії. І хоча в Україні більшість корпоративних автовласників таких систем ще не мають, щороку ринок GPS-моніторингу зростає, каже Юрій Мелько.
Накручений кілометраж та підозріло великі витрати на пальне підштовхнули підприємця Андрія Семенюка встановити систему GPS-моніторингу на єдине корпоративне авто.
Використання системи GPS-моніторингу привело до зменшення загальних витрат по паливу приблизно на 10-15%. І що в грошовому еквіваленті в місяць вилилося більше ніж в 1000 гривень. Для цієї машини це дуже хороший показник.
Основна частина клієнтів – вантажні автопарки. Там лише пальне становить третину всіх витрат. У середньому вартість оснащення однієї вантажівки – 2000 гривень. Автоперевізник Андрій Воробйов припускає, що поверне їх за кілька рейсів. Однак не тільки це спонукає автоперевізників встановлювати систему.
Многие клиенты сейчас даже при заключении контрактов с грузоперевозчиками требуют обязательное наличие GPS-навигации. При наличии GPS они более спокойны.
Новий тренд на ринку – міжнародний GPS-моніторинг. Тільки з початку року кількість фірм, які надають таку послугу, збільшилася з 4 до 8, кажуть у компанії «Українські мобільні технології». Як і у мобільному зв'язку, це називається роумінг і коштує дорожче.
Понимая, что международных перевозчиков в Украине крупных порядка 30, и оборот этих грузоперевозчиков достаточно стабильный, рынок перспективный. Я думаю, что маржа на международных грузоперевозках может быть больше до 10%, но не более.
Половину українського ринку GPS-моніторингу займають 20 компаній повного циклу. Решта – це невеликі фірми, які основний акцент роблять на розробці програмного забезпечення. Максим Іщенко – директор однієї з таких.
Программное обеспечение – это основная статья затрат в этом бизнесе, так как его нужно постоянно писать, оно должно быть актуальным, и если там год ничего не делать, то оно уже будет не актуально. Ну, это процентов 70 затрат от прибыли.
Попри високу конкуренцію, український ринок GPS-моніторингу зростає. За даними компанії «Проконсалтинг», торік на чверть, цьогоріч очікують близько 20%. Обсяг оцінюють у 270 мільйонів гривень. Враховуючи, що більшість вантажного автопарку в Україні не обладнана системою, ринок зростатиме й надалі, кажуть гравці. Юрій Мелько, Артем Босенко, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Вони читають Harvard Business Review, навчаються у найпрестижніших закордонних вишах і керують найуспішнішими підприємствами в Україні. У Києві топ-менеджери та власники таких компаній зібралися, щоб поділитися досвідом, як втриматися на вершині успіху і чи у грошах щастя. Олена Абрамович чула усі поради.
Поїхати далеко, жити на яхті, керувати бізнесом через інтернет та при цьому отримувати великі гроші. Про це мріє чи не більшість бізнесменів-початківців. А от ті, хто вже досяг успіху, запевняють, гонитва за такою мрією часто закінчується розчаруванням.
Мы только что приехали из Байкала, и перед нами выступали 10 собственников, которые достигли именно этого положения. Они заработали достаточно денег, они были независимы, кто-то был на островах, кто-то был на яхте. Все закончили полнейшей фрустрацией.
Самое как бы вот
Идеальная ситуация, наверное, для человека бизнеса – это когда он продолжает находить для себя интеллектуальные вызовы и в это же время продолжает зарабатывать этим деньги.
А викликів може бути чимало. Наприклад, для Григорія Краснова, коли він прийшов у банківську сферу, випробування було навчитися працювати не з гарвардськими професіоналами, а зі звичайними, немотивованими офісними працівниками.
Как работать с людьми, как давать позитивный фидбэк, а не только негативный. Среда инвестбанкинга не учит людей давать позитивный фидбэк. А позитивный фидбэк, на самом деле, это 90% успеха.
Люди у бізнесі – основний рушій, тому для топ-менеджерів найважливіше – команда. Беруть до неї не просто професіоналів, а близьких духом і цінностями. Не менш складне завдання – втримати своїх людей. Владислав Бурда, наприклад, ввів для цього у своїй компанії посаду дрім-менеджера, який дізнається, кому чого не вистачає для повного щастя.
Например, был очень высокопоставленный человек в компании, который хотел сидеть в кабинете ближе к окну, буквально в том же самом коридоре, причем этот кабинет был свободный. И он просто об этом стеснялся сказать. 3 месяца после того, как этого человека пересадили, его эффективность выросла в 1,5 раза.
Радять і обирати щотижня чи хоча б щомісяця найкращого працівника. Колективу важливо мати взірець. До речі, самі ж власники й топ-менеджери кажуть, що кумирів не мають, а радше запозичують окремі рішення та ідеї від інших успішних людей.
Разговариваю с людьми, которые считают, добились сами, ну, то, что называется self-made man. Ни в коем случае не общаюсь с бюрократами, там, которые где-то там что-то спилили и вот такие вот.
Бути як зелене яблуко, не дати собі перестигнути, тобто постійно розвиватися. Ось рецепт від учасників CEO саміту для тих, хто хоче бути не лише багатим, а й щасливим. Олена Абрамович, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».
Найбільше технологічне шоу у світі у Берліні відкрилася міжнародна виставка споживчої електроніки IFA 2013. За словами організаторів, основний акцент зроблено на цифрові продукти – Ultra HD дисплеї, смарт-телевізори, смартфони, планшети та мережеве обладнання для дому. Очікується, що цього року IFA відвідують близько 240 тисяч людей.
Організатори все роблять правильно, адже розуміють, що успіх виставки залежить не лише від учасників, а й від відвідувачів. Вони хочуть побачити не лише нові продукти, вони прагнуть розваг. І з цим у IFA все гаразд. Чого не скажеш про виставку CeBIT у Ганновері. Там ставлять на бізнес, тому й мала відвідуваність.
Королівський монетний двір Великобританії випускатиме нові срібні монети номіналом 20 фунтів стерлінгів із 31 жовтня. Це стане ще одним способом відзначити народження сина принца Вільяма і герцогині Кембриджської Кетрін, повідомляють ЗМІ. На монетах буде зображений святий Георгій, що перемагає змія. І це не випадковість, адже герцог і герцогиня Кембриджські назвали свою дитину Георг Олександр Луї. Всього планують випустити 250 тисяч 20-фунтових монет. Їхня реальна вартість буде збігатися із номіналом.
Ну і завершимо випуск традиційно цифрами дня. Індекс української біржі за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії зріс майже на чверть відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро впали на 6 копійок. І це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За мить спортивні новини не пропустіть. Дякую, що були з нами. Добраніч.